Чарівниця зимонька ходить по землі, всі хати й дерева, наче у сріблі. Сніг пухнастий стелиться, настав зимовий час. Це зима хурделиця йде вітати нас. Зиму разом зустрічаймо, про неї пісню заспіваймо.
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом, холодом хоче налякати, пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. Наша зимонька зима любить жартувати, нас вітром веселими хоче налякати, пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала.
Прийшла зима. Багато років тому на небі засяяла яскрава зіронька. Вона сповістила людям про те, що народився маленький хлопчик Ісусик, син Бога. З тих пір кожного року ми святкуємо його день народження. Дітки ходять від хати до хати і співають колядки. За це господарі пригощають їх смаколиками, цукерками, печивом, фруктами. Господиня прибирає хату, готує святкову вечерю, ставить на стіл 12 страв і чекає гостей. Сідайте, будь ласка, на стільчики. Я розкажу, що я приготувала сьогодні на свято. Ось варенички гарячі, цибулькою засмажені добряче. А це картопелька печена з часничком товченим. Капустка квашена, огірочки, різні маринади для смаку принади. А посередині кутя, щоб усе було у вас до пуття. Я вже до свята готова. Хату прибрала, святкову вечерю приготувала, причепурилася і готова зустрічати гостей. Але щось вони не йдуть, не йдуть, чого ж це? А, ви
Ой, сива я та й зозуленька, добрий вечір, щедрий вечір, усі сади та й облітала. Добрий вечір, щедрий вечір, а в одному та й не бувала. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господиню, у вашій оселі.
Добрий вечір.
Прийміть щирі побажання на свята веселі. Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною. Будьте радісні, здорові, всіх вас з колядою. А дозвольте моїй козі зайти до вашого двору поскакати.
Ну, добре, хай заходить.
Добре.
Дозволяю.
Заходьте.
Ой, а що це ви до мене завітали? Чи також смаколиків хочете?
Так, хочемо смаколиків.
Угу.
Так, я хочу.
Тоді, коза, колядуй.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, тітко, п'ятака. О!
О, лишенько, що сталося? Що з козою сталося? А ну, я подивлюся, зуби цілі, рога не поламаті, копита не проколоті. Що ж робити? Мабуть, треба козу різати.
Ожила моя коза, підвелася, стрибає, гуляє, усіх гостей звеселяє. Слава тобі, Господи, живая залишилася. А може, що ти хочеш з нами? Може, ти хочеш пограти, кізонька?
Не буду вас бодати.
Ага.
Хочу з вами пограти. Беріться за ручку, давайте в коло ставайте, будемо грати. За ручки беріть.
Пішла коза лісочком, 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 гарненькому віночку, віночку, віночку. Давайте пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, а ще почекаємо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Поплещемо руками, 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 пострибаємо ногами.
Разом присідаємо, сідаємо, сідаємо і просто покружляємо. Ля-ля-ля-ля-ля. Голівкою гойдаємо, гойдаємо, гойдаємо і від кози тікаємо. Ля-ля-ля-ля.
Ох, розвеселила вас кізонька? Розвеселила. Ось і вечір вже підходить, зірочки різдвяні сходять. І такі вони красиві. Люди всі чекають дива.
Нічкою темною зорі купалися в хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня всміхалася, по небосхилу плила. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною сльози непрошені стали у карих очах. Нічкою темною коні стриножені волю шукали в степах. Нічкою темною, нічкою, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною рута червона в тихім саду зацвіла. Нічкою темною матінка Божа волю Україні дала. Нічкою темною, нічкою, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною зорі купалися в хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня всміхалася, по небосхилу плила. Нічкою Темною, нічкою, нічкою темною, зірка засяяла над Україною.
Пастушки, ви чуєте? А ну давайте послухаємо. Дзвоники вже близько-близько. Це йдуть колядники.
Дзвоники музичні, дзень, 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 спочивали тихо цілий день, а надвечір узяли їх малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Дзвоники музичні дзеленчать, а маленькі ніжки тупотять. Дружно пісню заспівали малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Срібні голосочки у малят, дзеленчать дзвіночки і мула, граємо в оркестрі всі ми залюбки, а допомагають нам дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли.
Мова казка подарує всім вам ласку. Давайте заспіваємо пісеньку різдвяну. Вставайте всі разом.
Давайте Заспіваємо.
Мішань.
На Різдво Христове від хати до хати, діти йдуть колядувати. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, Дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяяє, пастушки у полі на сопілці грають. Дінь-дінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дінь-дінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-дінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дінь-дінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Так гарно сьогодні колядували. Наш мер нашого міста Ігор Терехов приготував для вас смачненькі подаруночки, смаколики. Колядуйте. Зараз.
Свічку різдвяну запалімо, душу світло пронесімо, кожній хатині нехай сіяє, і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Сердечно вас з Різдвом вітаю, щастя, радощів бажаю, хай Бог завжди вам помагає, від усіх бід оберігає. Зі святом!
Прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна.